А, Віталію, я ще хочу запитати, якщо ми вже говоримо про <clears throat> теорії різних, ну, розвитків сценаріїв, скажімо так, завершення війни, от ми, ви змалювали, да, якщо війна завершується зараз, да, що ми можемо мати? В ситуації, коли перемагає Трамп, так, як можуть розвиватися події для України, на що ми можемо розраховувати, що ми можемо встигнути загалом зробити, да, для себе а, за цей період? А тому що, ну, ми вже проговорювали те, що говорить Трамп, ну, запитання в тому, що він буде робити. Він сказав, що він чудово ладнає з Путіним, ситуація в Україні жахлива, він одразу прийде і все це вирішить. Да, то в ситуації, коли перемагає Трамп, як ми, як Україна може далі діяти? До цього часу, кажу, що ми можемо зробити? І чи можна розраховувати на підтримку наших партнерів з Заходу, Великої Британії, да, що вона певною мірою, да, зможе замінити отаку от велику підтримку від Сполучених Штатів, а до цього часу, а ми встигнемо все ж таки певною мірою запустити оцей процес а, власного виробництва зброї, да, і нам партнери обіцяють допомогти. Тим більше, що партнери, ну, по заявам Німеччини, все вони готуються все ж таки до, до можливої потенційної загрози з боку Росії. Да, ми чули там про печальний сценарій, те, що було в Більд опубліковано. Естонія дуже чітко заявляє Калласа про те, що можливий високий ризик через три-п'ять років, да, що Росія а, буде нападати а, на країни НАТО і так далі. На що ми можемо розраховувати в ситуації, коли перемагає Трамп? І наскільки
Ну, по-перше, до допомоги Трампу залишилося дуже мало часу.
Так.
Залишилося кілька місяців. За великим рахунком, це десять місяців. Якщо він переможе, знову таки.
Так, в ситуації, коли перемагає Трамп, ми говоримо.
По-друге, я думаю, що головне до листопада місяця – це хоча б утримувати статус-кво. Це не допустити прориву російських військ на території України, окупації нових українських регіонів. Це стратегічна оборона, про яку нещодавно говорив генерал Муженко, зараз говорить генерал Сирський, я думаю, що це зрозуміло. Це, очевидно, те, що має бути напрямком нашого з вами життя наступні місяці. Раз. Два. Потрібно зберігти єдність між державою і суспільством. Якщо будуть якісь неправильні кроки з боку держави, з боку влади, ця довіра може зменшуватися дуже швидко. Тим більше ми маємо пам'ятати, що термін повноважень президента спливає за кілька місяців, конституційний, і нам дуже потрібно створити умови, за яких це ніяк не позначиться на ефективності, легітимності влади.
Так.
Разом зробити. Це означає, що влада має звертати увагу на суспільство. Коли ми говоримо про уряд національної злагоди, і наші союзники говорять, це не тому, що ми якось хочемо допекти Володимиру Зеленському, а це тому, що ми об'єктивно дивимося на ці руйнівні процеси, які можуть початися. Це теж реальність. Другий момент. Третій момент.
Нам потрібно думати про власний військово-промисловий комплекс в будь-якому разі, тому що конфлікт з Росією – це багаторічний конфлікт, навіть якщо він закінчиться якимсь, якоюсь паузою, якимсь перемир'ям цього року чи наступного. Четвертий момент. Я не думаю, що у європейських країн є можливості замістити там шістдесят п'ять чи сто мільярдів доларів. Зброєю вони не можуть допомагати, це правда, але знову-таки це питання відносне з точки зору реальних можливостей такої допомоги, а не декларації. Потім, я хочу, щоб ми розуміли просту річ. Щоб ми з вами подивилися на Європу, як вона виглядала в часи президентства Трампа. Це не була та Європа, яку ми знаємо зараз. Були європейські лідери, які знаходилися із Трампом в умовах конфронтації. Були європейські лідери, які намагалися з ним знайти спільну мову, їм було дуже важко. Пам'ятаєте всі маневри Еммануеля Макрона, маневри Ангели Меркель. Були лідери, які були його, так би мовити, улюбленцями. От польські праві, Орбан, Фіцо. Це Європа Трампа. Треба розуміти, що перемога Трампа так чи інакше посилює позиції таких людей і таких політичних сил. Тому що американські процеси, вони впливають на Європу. Значить, ми будемо мати розуміння того, і от, скажімо там, і Макрон буде мати розуміння того, що дві тисячі двадцять п'ятого там року посиляться позиції там цієї ж Марін Ле Пен. Цього табору посилиться. Це вони все це будуть усвідомлювати. То вони будуть шукати якихось спільних позицій з Сполученими Штатами і Сполученими Штатами Трампа, які не призведуть до якоїсь гострої конфронтації. От ви були б європейським лідером, президентом Франції і президентом е- Польщі чи федеральним канцлером Німеччини. І у вас була б задача зберегти американсько-європейську єдність. І разом із цим задача підтримувати Україну і протистояння з Росією. Ну, напевно, ви б вирішували цю задачу так, щоб вам не посваритися із Сполученими Штатами, правда? Це важливий момент, про який ми весь час забуваємо. Коли зараз європейці кажуть, ми будемо вас підтримувати, якими б не були настрої і наміри Сполучених Штатів, вони це говорять до цієї секунди, поки до них не приїхав новий державний секретар Сполучених Штатів.
Чи новий помічник президента з питань національної безпеки. І сказав їм, ми бачимо це так, так і так. А якщо ви бачите це інакше, якщо ви готові діяти так, як ви діяли за часів Байдена, ви це робите самостійно, ми в цьому не беремо участь. Ми не будемо з вами там підтримувати таких і таких стосунків. Ми не будемо вас захищати. Якщо ваша необачна політика призведе до стабілізації ситуації в країнах-членах НАТО. Ми краще вийдемо з НАТО, ніж вас захистимо. Можуть навіть не так говорити. Можуть говорити, ви знаєте, якщо Російська Федерація здійснить якісь агресивні дії проти вас внаслідок вашої необачної політики, вибачте, ми не будемо в це втручатися. Ні, тому що ми вас попередили, що ваша політика може до цього призвести. Ми не хочемо, щоб на вас нападали. Ми вас попередили, Трамп все може вирішити, але ви заважаєте йому вирішувати і самі лізете в цей зашморг. І це без нас. Американці не будуть ризикувати життям своїх солдат заради вашої дурості. Тим більш, знаєте, сказати це прем'єр-міністру Естонії чи прем'єр-міністру Латвії, це два рази плюнути, тому що Трамп навіть не знає, де знаходиться Естонія і Латвія, повірте мені. І це реальність. І з цією реальністю теж доведеться жити. Якщо чесно я вам сказати мою думку, вона не буде популярна. Нам потрібно було вийти на якесь рішення ситуації до листопаду дві тисячі двадцять четвертого року. В будь-якому разі. Саме тому, що Володимир Путін буде робити все можливе, щоб не вийти на жодне рішення до листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тому що він чекає, що він пояснить Трампу, що це його. Його. Чи поділить з ним цю територію просто оце шматок мапи тобі, Дональде, якщо вона тобі потрібна? Чи ти хочеш е, за рахунок цього шматка утихомирити європейців? А шматок мапи мені. Потім ще один, один важливий момент, про який ми весь час забуваємо. А як виглядатимуть руйнівні процеси в самій Україні внаслідок перемоги Трампа? А ми що, не пам'ятаємо, скільки людей у нас в політичній еліті орієнтувалися на Трампа абсолютно всупереч нашим державним інтересам з різних політичних таборів? А ми що, не пам'ятаємо, як сюди до Києва приїздив до нової вже адміністрації Рудольф Джуліані і розмовляв з вищим керівництвом України? Не пам'ятаємо? А як потім використовували цю розмову?
Хотіла це забути, і щоб, власне, це в майбутньому було забути.
А це не, ви можете про це забути, але це майбутнє, якщо переможе Трамп. Це минуле прийде до вас у вигляді майбутнього. Ви можете забути, можете згадати. Це зараз історія. І це трагічний був для нас момент, як пам'ятаєте, коли президент України прибув до Сполучених Штатів, Вперше, здається, так? І весь сенс цього візиту був в тому, що Білий дім взяв і надрукував його розмову з Дональдом Трампом. Яка це була дипломатична катастрофа. Але це історія. Історія сторінки політичної біографії Дональда Трампа, сторінки політичної біографії Володимира Зеленського, які намагаються не згадувати. Але просто уявіть собі, що Трамп знову в кабінеті своєму. Знову. І для того, щоб е, вирішити певні проблеми, йому потрібно тиснути. На Росію він тиснути особливих можливостей не має. А на Україну скільки завгодно, за допомогою різних інструментів. Знову з'являться якісь пройдисвіти, знову з'являться якісь люди в високих кабінетах, знову з'являться якісь люди в політичних силах різного гатунку. Треба пам'ятати, що так, як зараз, не буде, буде дуже складно. Тому що не треба сприймати тих людей, якщо вони переможуть на виборах от команду Трампа, яка буде сильно відрізнятися від цієї команди, яка була раніше. Як таких е- наївних е- діячів, які просто не розуміють, як їм виконати ті чи інші свої забаганки. Вони мають інструменти, мають можливості, мають державу. Першу в світі. Трамп керував і буде керувати, якщо переможе, першою в світі державою. А ми знаходимося в стані, коли ми повністю залежимо від цієї держави і від її солідарності з Європою. Це реальність. І це теж треба реальність усвідомлювати, яка буде тут. І треба до цього готуватися. Тому я і кажу, я не знаю. Я не кажу, я не ставлю якоїсь задачі. Знаєте, давайте до листопада дві тисячі двадцять четвертого року щось вирішимо, тому що це дивно було б, якби я так казав. Але я сказав би так, якщо у нас буде можливість до листопада дві тисячі двадцять четвертого року принаймні перейти до війни низької інтенсивності з Росією, цю можливість потрібно використати просто тому, що потім може бути так, що у нас ніколи не буде вже такої можливості історично під час наступної каденції Дональда Трампа, якщо вона буде. От і все.
<clears throat> Ну, цей рік справді не те, що говорять турбулентний, це вже всі зрозуміло, всі це повторюють, а цей рік надзвичайно важливий для ухвалення правильних таких от доленосних і мудрих рішень. А я говорю про Україну, всередині України. Я сподіваюся, а вірю, але іншого просто в мене навіть вибору немає, да, в те, що ці рішення все ж таки в Україні будуть ухвалюватися, вони будуть мудрими, а вони будуть швидкими і вони будуть на користь, на користь Україні, тому що вже стільки, скільки порад, да, вже дано Україні, стільки, скільки розуміння щодо ситуації, а від справді дипломатії, від експертів, від, ну, у всіх вже є це розуміння, а залишилося лише, кажу, ухвалювати правильні рішення і мати декілька варіантів на столі для того, щоб швидко, коли підійде той момент, да, для використання а, цього рішення, щоб він все ж таки був задіяний, не прогавити ці моменти, це найголовніше. Я в це, я в це вірю. Віталій, дуже дякую.
Дякую.
Знаєте, що дуже люблю з вами розмови. І ще раз пораджу глядачам YouTube-каналу Прямого і дивитися YouTube-канал Віталія Портникова, тому що там все дуже швидко, все дуже оперативно і все дуже зрозуміло. Дякую вам. Все. Вірю, що так має бути. Ну, я вірю, це вже окремо кажу. Ну, я вірю, що воно має статися. Хоча я розумію, наскільки складно, складно це, враховуючи внутрішні процеси. Нема? Все.
Я ні, я нічого не кажу, ну ви ж бачите.
Да. Да, що внутрішні процеси в країні, звичайно, взагалі навіть мені, знаєте, ну, не хочеться так коментувати.
Все бачите. Да.
Але я вірю, що щось має тут змінитися, інакше.